Доброго ранку, шановні присутні, шановні члени виконкому. Є пропозиція зареєструватися. Зареєструвалося на засіданні виконавчого комітету 10 членів виконкому, виконком повноважний. Перед початком позачергового засідання прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих героїв під час російсько-української війни. Дякую. Починаємо позачергове засідання виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради. Шановні члени виконавчого комітету, вам розданий перелік питань, які сьогодні пропонується включити до порядку денного позачергового засідання виконавчого комітету. На ваш розгляд винесено основне одне питання. Це пов'язане з похолоданням і фактично сьогоднішнього дня ми розпочинаємо наш опалювальний період. Мова йде саме про наші заклади охорони здоров'я, наші школи, наші садочки. Тому переходимо до розгляду порядку денного. А зараз ставлю на голосування за проголосувати за нього. Так, спочатку. За 10, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, доповідач по проекту рішення Лень Світлана Олександрівна, перший заступник генерального директора КП «Містеплоенергія».
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про початок опалювального сезону в осінньо-зимовий період 2025-2026 років. У зв'язку з похолоданням до нас поступили звернення від головних лікарів, від управління освіти з проханням забезпечити медичні заклади, а також заклади освіти опалюванням. Тому з сьогоднішнього дня ми починаємо запуск опалювального періоду.
Є запитання, пропозиції членів виконкому? Будь ласка, включіть мікрофон Бродовському.
Для мешканців почнеться опалювальний сезон, коли середньодобова температура повітря буде нижче 8 градусів впродовж 3 днів.
Ми зараз бачимо, трішечки температура буде покращуватися, да, і в нас є просто можливості для регулювання в наших закладах комунальної власності, а далі вже будемо дивитися. У разі потреби ми оперативно також зберемося і приймемо рішення про початок. Але знов-таки, враховуючи прогноз погоди, то ми бачимо, що йде трішки на потепління.
Ну, враховуючи прогноз і ще також рекомендації Кабінету міністрів будемо враховувати.
Ще запитання? Будь ласка. Немає запитань. Тоді переходимо до голосування. Ставлю на голосування проект рішення. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Дякую, всім гарного дня.
Дякую членам виконавчого комітету за те, що оперативно зібралися для прийняття важливого для нас рішення. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпаний. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Всім дякую за роботу.